Є в Hearthstone карти, які неможливо назвати грабельними. Вони абсолютно повністю не грабельні. В жодному класі, в жодній колоді вони грати ніколи не будуть. Проте є один виняток. Це друїд. Друїд настільки імбалансний і зламаний клас, що в ньому може грати абсолютно будь-яка карта. Я вам клянуся, яку б карту ви не привели, вона може грати в якомусь друїді. В рамп-друїді, в агро-друїді, або в рено-друїді, або ще в якомусь друїді, в мідрендж-друїді, в будь-якому друїді, в якомусь друїді, тобто буде конче грати будь-яка карта. Це ж стосується Тревелмастера Дунгара, і сьогодні у нас колода на ньому. Всім привіт, з вами Damiog, і сьогодні у нас Біґ Друїд, колода на карті, яку я вважав неграбельною, яку я досі вважаю неграбельною в будь-якій з колод, крім Біг Друїда. І Біг Друїда якраз на ньому і створили, на Тревелмастері Дунгарі, і ця колода на диво показує себе досить непогано. Все тому, що в друїда що не запхай, в нього все буде нормально. Тому що в нього є розгін по мані, і тому що це друїд, якого є, напевно, найсильніші карти в цьому Hearthstone. Один з найсильніших, якщо не найсильніший титан в цьому Hearthstone і так далі. Розгони по мані, звісно ж, добори і, коротше, перечислювати можна до безкінечності, наскільки друїд класний клас. Напевно, не було жодного сезону в Hearthstone, жодного року в Hearthstone, коли б друїд був повністю поза метою, щоб в нього не було в меті хоча б кілька колод. Ось. Е, дуже проста колода насправді. Цей Біг Друїд, в нього ціль максимально звичайна. Розігнатися по мані найперше. По-друге, зменшити вартість спелів по можливості цією картою. Ви дуже рідко хочете брати два рандомних nature спела, ви майже завжди зменшуєте вартість своїх спелів. І вам потрібно на третій, четвертий хід розіграти Oaken Summons або Puppet Master Доріана, дровнути юніта якогось ключового з Pendant of Earth або з е, Унгоро Брошура, або навіть з Toy Chest. Ну, коротше, варіантів є кілька одразу, щоб дровнути цього юніта. Коли у вас це все є, ви можете спокійно казати, що ваша гра виграна, тому що ви виберете собі скоріш або Тревелмастера Дунгара, або Еонар за одну мани, перезаряджаєте ману, або ставите, або ставите нашого Тревелмастера на четвертий, п'ятий хід, і опонент просто не має чим це все зачистити, тому що у нас тут кит чотири двадцять виходить, у нас тут виходить Йоксарон, який зачищає стіл, якщо є у опонента, у нас тут виходить Зіліакс, у нас тут виходить Factory Assembly Bot. Коротше, виходить просто щось неймовірне м'ясо на стіл, яке дуже важко зачистити, і це все виходить дуже швидко через те, що це друїд, який дуже швидко може виставляти будь-які карти. Коротше, отака колода, вона зараз в списку тір два, тір три колод.
Її не можна назвати суперстабільною, це більше колода така, в якій ти гемблиш, в якій ти робиш ніби ставку, чи тобі зайде, чи тобі не зайде, вона залежить від заходу, може дуже сильно не зайти. Щоб ви не робили, якщо вам зайшло два кита, Йог, Зіліакс, Travelmaster Dungar і Factory Assembly Bot і Eonar в руку, поки ви ще нічого не дровнули, ну, ну sorry, ну <laughs> що, так зайшло, можна здаватися, в принципі, скоріш за все. Хоча Марін може витягнути будь-яку карту, катку все одно. Коротше, отака колода, давайте вже досить про неї говорити. Я вже, в принципі, все сказав. Нам потрібно зменшити вартість наших спелів за допомогою гіфта. Нам потрібно розігнатись по мані. Якщо ми не розігнались чи розігнались по мані, це вже не так важливо. Нам потрібен Puppetmaster Dorian і добір під нього максимально швидко. І це все ми розігруємо. Коротше, ось так. Ну, або, або в нас просто прийшов Travelmaster в руку, і ми швидко розігнались по мані, і там його виставляємо на п'ятий-шостий хід все одно. Просто... Просто його без Доріана. Коротше, ось так. Давайте вже нарешті до геймплею, покажу вам, як ця колода працює. Але перед початком, як завжди, прошу підписатися на мій телеграм-канал, в якому новини цього каналу, в якому, якщо вам цікавиться YouTube канал, вам варто підписатися на мій телеграм-канал, тому що там вирішується доля цього YouTube каналу. Там я проводжу всякі опитування про інші ігри, які ми можемо тут грати, викладаю колоди по Hearthstone, по яких я не можу зробити огляд з тих чи інших причин. Коротше, роблю там якийсь контент, спілкуюсь там з вами, ви можете задавати там мені запитання якісь, я на них обов'язково відповім. Коротше, ось так, підписуйтесь на телеграм-канал, а зараз переходимо до геймплею. Так, рога. Я дуже надіюсь, що мені будуть заходити нормальні заходи, щоб я вам показав. <laughs> Ого, який жахливий, який жахливий, все треба міняти. Е, щоб, бо цей, бо тому що ця колода дуже-дуже... Ти дуже гемблиш сильно цією колодою. Ти маєш великі шанси, що тобі там не зайде. Ну як, п'ятдесят на п'ятдесят цією колодою. Або зайшло, або не зайшло. Зайшло — ти виграв, не зайшло — ти програв. І майже завжди так. В дев'яноста відсотках випадків завжди так. Тобто вона неймовірно заходозалежна. Напевно, одна з найбільш заходозалежних, яку я взагалі коли-небудь бачив. До речі, це не такий аж жахливий захід. Це хоч щось. М- може, ми зараз зменшимо вартість наших спелів. Блін, Зіліакс не дуже класно. Щоб на нас... Хоча ми можемо і так на наступний хід це зіграти. Ну, зменшимо, нам навряд чи треба щось інше. Зменшимо вартість спелів. Можливо, ми дровнемо зараз два юніта. Можливо, але нам хочеться знайти Папетмастера або Oaken Summons. Щоб звідти Доріана знайти і тоді дровати два юніта. О, є! Є, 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 є. Розганяємось по мані. Наступний хід граємо С. І після нього граємо С плюс С. Це якраз шикарно. Він не встигне нас пробити, я надіюсь, до того часу.
Хоча буде сильно пробивати. І Зіліакс нам уже не прийде. Так, і Innervate прийшов. Але не вистачає. Треба так грати. І треба на наступний хід робити наше супервомбо-комбо. Якраз два міньйона ми дроваємо. Надіюсь, там буде Еонар. Він не мав би мене вбити зараз. В нього вісім урона і чотири мани. Не мав би вбити. Але мав би сильно пробити насправді. І мав би засетапити собі летал теоретичний. Тому якщо там Еонар буде, то можливо ми просто відхиляємось на фул хп. Побачимо. Ну, якось в нього не сильно з бафами зброї. Eviscerate віддає. О, бафів зброї немає майже, виходить. Це для мене добре. Так, окей, супер. Берем так. Це ще шість армора додаткових.
You're merely a pawn for the
Дроваємо два юніта. Не те. Марін, до речі, норм. Марін норм. А,
Relaxation for all, and all thanks to me.
давай. Давай так. Давай так. Плюс так, плюс так. Це фігня, це фігня. Та ну тебе. Це класно. На наступний хід зіграти. Це не будемо грати, напевно. Хоча якби це був якийсь Innervate або Кейк, ми б зараз зіграли Дункана. А ну спробуємо, загемблимо.
Time waits for no one.
Ні, не пощастило, на жаль. Якщо б прийшов Innervate або Кейк зараз звід з цього кубка, ми б виграли вже. Ну, хоча в нас і так двадцять п'ять хп, в принципі, в нього тільки вісім шкоди. Тому теоретично він би не мав мене вбити. Silence віддає, це велика помилка з його боку. Велика помилка. Бах на сім. Так, надіюся, Онар не згорить.
Hand is too.
Кобольд, фігня. А, окей, давайте ми... Якого ми, до речі, зіграємо краще? Цього і Зіліакса, напевно. Давайте так.
Picture the adventure of a lifetime.
Давайте відновимо мені full H P. Я навіть Зілякса грати не буду. Зіграю так. <laughs> Ой. Гарно, гарно. Дивіться, як вона працює, якщо все заходить. Ну тут у нас був не ідеальний захід, але хороший захід, тому ми виграли. А в суперника був поганенький захід. От якраз фейсрогою суперник грав. Бік друїда не пройшов. Не встиг його вбити, можна так сказати. Ну, а ми встигли розкачатися і зіграти наші ключові карти. Рухаємось далі. Так, Death Knight прийшов проти нас, а в руку прийшов Марін. І два гіфта. Один гіфт ми точно скидуємо, і Маріна скидуємо. Один, можливо, залишаємо, напевно. Хоча також скидуємо. Нам насправді потрібно інші ключові карти. О, Arcane Summoner нам потрібен, да. Погано, що Дунгар в руці. Погано. Але, в принципі, не супер жахливо. Не супер жахливо. Тепер потрібен добір Pendant of Earth, Bottomless Toy Chest або Un'Goro Brochure.
One dose solves any problem.
Блін, Йог, нащо ти мені в руку сунешся, дядьку?
For the wild.
Цікаво, що це за опонент. Може бути чи ким завгодно, насправді, з такими картами. Якою завгодно колодою. Блін, не те, добір потрібен, добір. Може сюди додати, до речі, можете сюди реально додати карт добору, бо мені щось, я бачу, не вистачає чотирьох карт. Типу, і нам потрібно обов'язково, аби одна з них була в руці, пендант ідеально. Тому, можливо, варто сюди замість чогось додати карту добору, ще якусь одну-дві. Замість одного інервейта, наприклад. Щось таке, замість одного трейлмікса, можливо. Так. Якщо їх два зіграти, це буде плюс чотири мана кристали на наступний хід, чи тільки плюс два? Мені здається, плюс чотири. Я спробую перевірити. Да, має бути чотири і має бути дев'ять. І ми зіграємо Тревелмастера Дунгара. Так, ого, нічого собі, яка карта. Ну, він стіл виставляє непоганий. Так, дев'ять мана кристалів, супер.
Picture the adventure of a lifetime.
О, гарненько, гарненько. Похилялись. А, чи варто перезаряджувати мана кристали? Ось питання. Може дровнути карт в руку? Якщо ми перезарядимо, що ми зробимо? Ми нічого толкового не зробимо. Давайте draw cards.
The beauty of nature.
Окей, не дуже круто, ну але що поробиш. Напевно, оце скинем Innervate. Та й все. Все одно йому буде дуже важко цей стіл зачистити, я надіюсь, він його і не зачистить. Хоча, ну, чотири двадцять точно він не мав би вбити. Але якщо там є ця штука, що заражає всіх, то тоді, може, й мав би. Взагалі цікаво, що це за колода, якщо тут є Harbinger of Winter, що це, може це Rainbow Д К? Зілякса вбиває найперше чомусь. До речі, добір так і не прийшов досі, як ви бачите. Взагалі, два пенданта, одна брошура і один bottomless toy chest, все в колоді. Тось кажу, це все дуже сильно залежить від заходу, хоча ми, бачите, маємо багато шляхів, щоб зіграти наші ключові карти. Йому треба щось з цим столом робити, очевидно. Як йому вбити чотири двадцять, не дуже зрозуміло на такому ході. Я, можливо, зіграю на наступний хід просто отак.
Tick tock, little death ray.
Так. М. Ну, це не страшно, нехай ними розбивається сюди. Innervate дасть мені змогу зіграти Маріна, але я не бачу в цьому сенсу великого. Я б зіграв просто отак, аби вже далі грати свої сильні карти на наступний хід. Е, можна перезарядити мана-кристали, навіть цим ходом уже зіграти все. І зіграти отак, плюс отак. І цим в обличчя всім іти. Тому що зачистити такий стіл йому буде важко. І ще й цей пішов в обличчя, що досить дивно насправді. Ну, розмінюватись точно не було варто, то, то я й не розмінювався. Так, ну і йому, бачите, дуже важко щось з цим столом зробити. Хіба, може, він хоче зачистити корпсиклом, який вбиває вісім... Зараз Corpse Explosion, по-моєму, він називається, але принаймні оцей залишиться живий. Плюс я зіграю на наступний хід Маріна.
Take a good look.
А ні, Резка, вау.
You ain't never seen the light again.
Вот, Резка? А чого ти тоді вдарився сюди? Ну, таке. Таке.
Blast!
Все, перемога, ура! <laughs> Ось як воно працює. Дві перемоги поспіль, до речі. Непогано.
Так, знову у нас рога. До речі, два рази підряд рога. Цікаво, що так рог багато. Це ми скидуємо, це і це залишаємо. Це дві дуже хороші карти, і це скидуємо. Одного кита також ви можете не брати в колоді, тобто не обов'язково два мати, просто мені на моїй практиці дуже часто доводилось, що цей один приходив, і ти не міг дістати цього другого з Дунгара. А тобі хочеться дуже діставати кита з Дунгара, бо це просто ультимативний таунт, такий, типу, майже нічого не проходить. Тож таке. Знову мені потрібен добір, знову мені потрібен Доріан, розгін по мані хоча б є. Ключові карти, коротше, треба знайти ключові карти. І знову ж таки наголошую вам, якщо вам не вистачає, ну, типу, я... В мене мінімум добору юнітів, тобто от необхідний мінімум, який мені зазвичай, якого мені зазвичай вистачає, але буває, що і не вистачає, як в деяких прикладах, які сьогодні були, будуть. Ем, тож, якщо що, ви можете докладати сюди карт, докладати ще один той чест, докладати ще один Унгоро, спокійно, або ще якісь добори юнітів. Все на ваш розсуд. О, той чест прийшов, це непогано, до речі. Можливо, ми на наступний хід зменшимо вартість спелів. Цікаво, що це за колода. Це може бути поки що все, що завгодно з цією картою. Так, поки ножик. І не б'є навіть ножиком, ух ти. Зменшимо вартість. Розгонимось по мані зараз. Той чест мені не хочеться грати, мені хочеться знайти Puppet Master або Oaken Summons і під нього зіграти той чест. Це було б ідеально. Але в нас Innervate. Тому поки що отак. І все. Так, окей. Це що? Що це за рога? Це... Невже це фейс рога з таким фіг... фіговим заходом? Доріан прийшов, і це дуже добре.
You're merely a pawn for the puppet.
Надіємось, тут буде юніт. Тут немає жодного юніта. Що? І дурдом. Ось чому я цю карту не люблю і тільки одну копію її кладу. Бачите, типу, великий шанс був знайти хоч якогось юніта, але ми не знайшли жодного. І це печально. Це печально. Ну, просто кінець ходу нам потрібно зіграти Зіліакса, напевно. Буде. Чи що? Ну, просто будемо виживати, коротше. Не, зна... не знаю, що це за рога. Якщо це face рога, типу, то норм. Він дуже повільно грає. І нам треба буде просто виживати тоді і очікувати на наші ключові карти пізніше.
Ну, нічого, потрібно якось знайти Дунгара інакше. Потрібно знаходити наші пенданти і Унгоро брошур. Насправді, дійсно, я б поклав сюди ще одну Унгоро брошуру. Ще одна Унгоро брошура була б, думаю, добре. Була б, думаю, хорошим вкладенням. Так. Просто отак.
My hand is too full.
Ну, в принципі, це, що це згоріло, це добре. Побачимо, що він зараз по дамагу мені запропонує. Ну, це фейс Рога з дуже повільним, поганим заходом. Але і в мене дуже поганий захід. Тому в нас ми квити, так би мовити. Побачимо, хто з нас з поганим заходом виграє краще. До речі, в мене ще жодного разу не було голдфішу на цій колоді. Тому я вам ще жодного разу не показав голдфішову версію її. Що не дуже мені приємно. Так, окей, давайте я вже так зіграю. У мене <laughs> купа безполезних карт в руці. Ось в чому проблема цієї колоди. Ну, це добре, бо йому доведеться сюди битися, тільки якщо в нього є другий Дюбуа Пуршес, він може щось. Але йому все одно якось треба буде це розбивати. Ну, типу, два, як мінімум, рази сюди битися. Це не прикольно. Хіба що він знайде щось звідси, так. Це може бути щось, що його врятує теоретично. Я надіюсь, що нічого такого не знайде він. Щоб його врятувало. Ну, топдеки в мене просто ідеальні, блін. У мене є класних топдеків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять з дев'ятнадцяти карт класних топдеків. Решта такі собі. Ну, це також непогано, бо можна хоча б два спела взяти. Так, два квікдрова. І що він там знайшов? Oh my god. Really? Really? Ладно, ну все одно. Все одно тобі треба битись обличчям сюди, в Divine Shield. Ну і це добре. Prep. О, знайшов prep. Але в нього карта згорить знову. Так, ну це норм. Окей. Жити можна. Зробимо так. Все-таки ще одного...
My hand is too full.
О, в нього най... найбезполезніша карта згоріла, на жаль. Все-таки в нього ще одного цього немає. Дюбуа Пуршес. Пуршес, Пуршес, якось так. Е, тобто йому доведеться це розбивати.
Так, ну можна мені добір хоч один, я вас прошу, Унгоро, Пенданти, ну будь ласка. Ну що це таке? Що з моєю рукою? А-а-а. Ось чому я кажу, що ця колода tier два, tier три е, рівня. Ти нею просто гемблиш. Ти просто робиш ставку кожен раз. А, Silence прийшов, да. Просто постійно робиш ставку. Зайде тобі чи не зайде. І все. Ще добір двох. В нього скоро почнеться цей fatigue. <laughs> Oh my god, але він до того часу може мене вбити просто. Prep і. А, а чо, на що так? Тобі не, не краще було, якби в тебе було? Може, він сетапить lethal на наступний хід, до речі. Це цілком може бути. Так, Factory Assembly Bot — це не те, що я б хотів, звісно, але це хоч щось. Ладно, я. Цей, але він, скоріш за все, мене вб'є на цей хід. Ну, занадто довго мої карти приходили. Занадто довго хоч якісь нормальні карти приходили. Ще й дуже не пощастило з цим. Ну, тобто він цим ходом мене вбиває тут майже сто відсотків, якщо чесно. Правда, не знаю, чому він віддав prep плюс оце, йому б краще було один демеджу плюс три на зброю. Ну, він мене вбиває сто відсотків тут, типу, це без шансів. Eviscerate один, Eviscerate другий, правильно? Так.
I can see.
Ну це жахливий захід, жахливий захід. Я цю гру, до речі, вирізати не буду, щоб ви розуміли, що ця колода дуже нестабільна, дуже нестабільна. Ну, може просто от так от жахливо зайти і ще й рандом ви можете програти. Тому ось так. Так, проти Паладіна. Непростий matchup, але у нас є Oaken Summons уже хоча б. І Trail Mix.
I must protect the wild.
Trail Mix я, напевно, навіть скину. Нам потрібен добір під Oaken Summons. Боже, ну що це за карти прийшли? Чому? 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 За що?
I don't have enough mana.
Це просто жах, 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 жах. Капець вона заходозалежна, ця колода, друзі. Я на ній грав до цього. От Travelmaster Dungar прийшов.
I don't have enough mana.
І немає жодного розгону по мані. Давайте. Може, тут буде розгін по мані?
Job's done.
Немає. Ну хоча б є ремувал. Ну, типу, зменшувати вартість в мене нема чого, яких спелів. Тож.
Accidents, they happen, you know?
О, розгін по мані, це хоча б щось. Хекс, до речі, також може бути в нагоді, тому що там його титан, Амітус, він проти Хекса страждає. Ой, захід. Якщо там ще зброя є, це просто вогонь для нього. До речі, це не так погано.
Хм. Хм. Давай так, на наступний хід зіграємо це плюс оце. Так, що, зброя чи не зброя? Цікаво.
Accidents, they happen, you know.
Ще забаф руки, не зброя.
Toned to perfection.
Просто Макс ще й тепер зброю дровнув. Капець захід у нього. У нього ідеальний прям захід, дивіться. Просто голдфіш. Так, окей.
You're merely a pawn for the puppet master.
М, Нам потрібен Зіліакс тут, очевидно. Нехай порозбивається більшою кількістю карт сюди. Звичайно, він один. Він тільки одну карту розіб'є, але він тратить знову ж таки цілий хід. І це дає мені можливість пожити. І знову ж таки, у мене є відповідь на його Амітуса. Єдине, що хотілося б, щоб в нього не було, і він не вбиває мені Доріана. Ух ти. Але в мене немає добору більше, тож. Я теоретично можу його засейвити цим. Але це погано. Тому треба так грати чисто і отак.
All strings attached.
Щоб зіграти на наступний хід оце. Що ти там виставиш, дядьку? Супер забафаних своїх карт. Добре, що в мене є Хекс і Зіліакс. Це хоча б щось. Ну, але з іншого боку, ну, треба, щоб цей йога приніс.
I smell poison in their waters.
Так, добір, раш і раш, окей. Окей, давайте.
Keep on panning. Picture the adventure of a lifetime.
Йог прийшов, ура.
Is finally upon you.
О, Force each enemy minion, напевно, то attack each other.
The victory is yours.
Чи взяти... О, є перемога, ось і все. Бачите, якщо вдається це досить швидко зіграти на шостий хід, ми б зіграли. Хоча в нас далеко не ідеальний захід, а в нього прям ідеальний. Це перемога. Ух. <laughs> Ось так от. Ну що ж, ось така от колода Біг Друїда. Це, напевно, найбільш хайрольна колода за останній час, якою я грав. Вона покладається на найбільшу удачу. Якщо вам не зайшло, ви програли. Якщо вам зайшло, ви виграли. І це в дев'яноста відсотків випадків працює. Більш заходозалежної колоди зараз в ладдері немає. Але, як не дивно, ця колода себе досить непогано показує. Тобто, частіше за все, все-таки з такою комбінацією карт їй заходить. Частіше за... тут є багато карт, які допомагають зайти вашим картам ключовим. Тому, коли вам заходить, ви в, в маслі катаєтесь, як не знаю хто. Щасливі, виграєте, перемагаєте всіх на п'ятий-шостий хід, виставляєте стіл неймовірно великих юнітів і вбиваєте опонента. Е, Ось так. Більше про цю колоду нема що казати, вам треба завжди тримати в руці Oaken Summons, Доріана і Pendant of Earth. Унгоро брошуру я б також завжди тримав в руці, і Trail Mix так само, так само, як і розгін по мані. Оцей, оцей, цей, напевно, все-таки скидати, хоча деколи, можливо, якщо ви не проти суперагроти граєте, то оцю я б також залишав. Решту, всі свої великі юніти ви стараєтесь зі стартової руки скинути, щоб вони вам не прийшли. У вас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто третина вашої колоди — це карти, які ви, не дай Бог, не хочете отримати. В принципі, шанси нормальні, що ви їх і не отримаєте. Ем, ви розганяєтесь по мані, ви виставляєте стіл, ви вбиваєте опонента. Все, опонент навіть частіше за все сам консідає. Ось така от колода, колода дуже хайрольна. Рекомендую її, якщо у вас є всі ці карти, якщо вам хочеться покидати монетку в Hearthstone, хоча її ви так і там постійно кидаєте. Ця колода не принесе вам стабільний winrate, не принесе вам стабільний, е, стабільну перемогу десять, десять перемог поспіль, наприклад, як попередній Д К, але вона може принести вам дофіга фану, коли ви знаходите кілька матчів поспіль Доріана і Тревелмастера Дунгара на четвертий, п'ятий хід, і опонент такий: е, а що робити? В мене стіл, в мене на столі стоїть зміючка два два, а в тебе стоїть Дунгар, Йоксарон, е, і Асемблібот, і Еонар там, допустим. І він такий: ГВП, здаюся, до побачення. Тому це може бути досить весело. А може бути й не весело, як у мене в матчі, який я вам також показував, який я один програв. В будь-якому випадку, дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Україна переможе, все буде добре. І якщо вам подобається хайролити, грайте Біг Друїдом.